Тепер здобути знання і навички роботи за комп'ютером можна в Центрі молодіжних ініціатив. У п'ятницю 16 червня було підписано меморандум ЦМІ з благодійною організацією Stay Safe Ukraine, який дозволив на базі центру організувати якісний навчальний простір для дітей. Місія та мета проєкту – створити можливості для сучасної IT-освіти дітей і в подальшому переросте в повноцінні коворкінгові зони з доступом для всіх, поділилась представниця благодійного фонду.
Благодійний фонд Stay Safe Ukraine разом з партнерами з Великої Британії Reusing IT отримали 116 комп'ютерів за допомогою доставки Нової пошти. І після отримання цих комп'ютерів ми вирішили розділити їх по Дніпропетровській області за такими містами, як будинки-інтернати, дома допомоги, шелтери або просто дитячі центри. Тому що ціль цього проекту, щоб знання могли отримати всі.
Під час підписання меморандуму благодійна організація передала комп'ютерне обладнання, за допомогою якого побудують освітній клас для молоді, розповіла керівниця ЦМІ Катерина Боровик.
Завдяки сприянню депутату Дніпропетровської обласної ради Валерії Світлої, також волонтера цієї організації, комунальна установа Центр молодіжних ініціатив отримала 15 комп'ютерів на баланс, які допоможуть нам ефективніше провадити нашу роботу, які допоможуть зробити цифрову освіту для молоді нашого міста, також для внутрішньо переміщених осіб більш доступною. І ми сподіваємося, що наша співпраця буде лише продовжуватися, на цьому тільки почнеться і буде продовжуватися і розвиватися.
Про всі освітні та інші заходи, які проводитимуться в Центрі молодіжних ініціатив, слідкуйте на офіційних сторінках у соціальних мережах. Головне – заздалегідь зв'язатися з активістами центру та обрати день і час для візиту.